Лейкоцити у піхві лікувати чи ні і у яких випадках? У піхві обов'язково є лактобактерії. Лактобактерії – це нормальна флора піхви. Вони виробляють молочну кислоту і цим самим підтримують природний pH. pH в нормі чотири, чотири і п'ять. При зміні флори, при значному рості патогенної флори pH змінюється, що є одним з діагностичних факторів. Щодо лейкоцитів, вони завжди є в сечостатевому тракті жінки і чоловіка. При запальних процесах, кольпітах, вагінітах, цервіцитах кількість лейкоцитів підвищена. Проте у пацієнтів завжди є скарги. Лейкоцити без скарг взагалі не є ознакою запалення. У запалення є безліч інших ознак, окрім лейкоцитів. Лейкоцити, як випадкова знахідка, нічим не загрожують. Кількість лейкоцитів в піхві жінки залежить від безлічі факторів: гормонального фону, наявності чи відсутності статевого життя, засобів контрацепції, засобів гігієни, хронічних і гострих хвороб, як статевих, так і загальних. Будь-яке ГРВІ може супроводжуватися виділеннями і підвищенням рівня лейкоцитів у піхві, ліків, які ви приймаєте, і ще безлічі інших факторів. Кількість лейкоцитів значно міняється протягом менструального циклу. І в певні фази циклу усі виділення – це суцільні лейкоцити. І це є нормою, звісно, якщо у вас немає скарг. Якщо жінка, яка регулярно живе статевим життям без презервативу і в піхву регулярно потрапляє сперма, то в такому випадку виділення можуть бути з трохи специфічним запахом і мати забарвлення. І, звісно, там завжди багато лейкоцитів, і це є нормою. Ми завжди орієнтуємося на скарги партнерів. Піхва очищається, щось витече відразу, щось поступово. В той же час, виконуючи гігієнічні процедури після сексу, ми завжди миємо зовнішні статеві органи і ніколи не миємо піхву всередині. Це важливо. І якщо у вас начебто підвищені лейкоцити, але при цьому вас нічого не турбує, ви здорові. Не існує норм, скільки має бути лейкоцитів у піхві жінки, яка ні на що не скаржиться. Якими є нормальні виділення? Будь-якими, доки вони вас не турбують. Виділення не повинні різко пахнути, бути гнійними, супроводжуватись болем і свербежем. Чи потрібно здавати мазок, якщо немає скарг? Ні, не потрібно, тому що мазок без скарг є малоінформативним. Скринінг – це ПАП-тест або цитологія. Мазок треба здавати, якщо є скарги. Бережіть себе і будьте здорові!